У Криму тотальні вибухи. Дуже масштабна атака на окупований півострів. Горять військові бази, масово вилетіли ракети. Схоже, вони несуть розплату за удари по материковій Україні. Цього разу під прицілом, імовірно, кораблі рашистів, а точніше, їхні залишки у Чорному морі. А також Кримський міст, адже давно пора було знести незаконну споруду. Як Збройні сили України займаються цим питанням? Дивимось у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що у тимчасово окупованому Криму пролунали надпотужні вибухи. Рашисти у мережі пишуть про атаку ракетами «Атакамс». А у Севастополі і Бахчисараї повідомляють, що чули близько 10 вибухів. Внаслідок атаки піднявся дим та вогонь. І, як пишуть телеграм-канали, на вулицях Севастополя зупинено транспорт. Влада закликала жителів покинути прибережні зони. На півострові було короткочасно оголошено ракетну небезпеку. Повідомляють про атаку балістичними ракетами. Окрім цього, вибухи чули у портах, де базуються бригади берегової оборони Чорноморського флоту Російської Федерації. Гучно було і поблизу міста Джанкой. Після оголошення загрози удару балістикою дим здійнявся в районі села Азовське та в напрямку села Переможне. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». У районі Джанкоя, схоже, кудись пролетіло. Було чути багато потужних вибухів, без слідів у небі. Йдеться у повідомленні. Повідомляється, що після оголошення ракетної тривоги був перекритий рух Кримським мостом. До слова, між Джанкоєм та Побєдним розташований військовий аеродром із вертольотами, літаками та ЗРК С-300, С-400. Додали про це у телеграм-каналі. Рашисти вже починають нити про те, що начебто вибухи знищили установки С-300. Самопроголошений прем'єр-міністр тимчасово окупованого Криму Сергій Аксьонов називав безпілотники і ракети основною загрозою для півострова. Ракети полетіли і за Кримський міст. У Ростовській області РФ після вибуху почалась пожежа у районі порту Азов, повідомляють місцеві телеграм-канали. Про звук вибуху та сліди у небі повідомили мешканці Західного району в Ростові та Азовського району в Ростовській області. Написав про це все телеграм-канал «Привіт, Ростов.ру». Опублікувавши відповідне фото, повідомляється, що мешканці Приазов'я чули звук вибуху. Пізніше «Привіт, Ростов.ру» написав про пожежу, яка знову розгортається в районі Азова. Також губернатор Ростовської області Василь Голубєв написав, що до місця події виїхали чергові рятувальні підрозділи. А телеграм-канал «Шахти.ру» розповів про ще декілька сильних вибухів у цій області. Повідомляється, що було чути на Артемі, ХБК, а це бавовняний комбінат у місті Шахти, у сусідній Кіріївці. І у районі Ленти теж щось горить. Паралельно під час ракетної атаки на Крим партизанський рух АТЕШ провів розвідку важливої бази забезпечення Чорноморського флоту Російської Федерації. Вона розташована у Сімферополі. І саме на цій базі, за даними партизанів, знаходяться склади із продовольством, які постачають військові частини на півострові, а також підрозділи угрупування рашистських військ Дніпро. На території бази щодня перебуває величезна кількість машин, які стоять у черзі за постачанням, констатували в АТЕШ.
Партизанське угрупування повідомляє, що наші агенти відстежують усі переміщення машин та фіксують їх маршрути, а окупаційним військам бажають приємного апетиту. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Крим і Чорне море у центрі планів із деокупації. Він зазначив, що йдеться про ізоляцію Криму та знищення угрупування рашистського флоту. Останніми днями Україна активно атакує склади Ерефії із боєприпасами. За даними естонської розвідки, Ерефія, ймовірно, вже втратила 750 тисяч снарядів, а це тримісячний запас. Повідомлялося про атаку дронів у Тихорецькому районі Краснодарського краю та Тверській області. Місцеві мешканці повідомляли про удари по складах із боєприпасами. У мережі було опубліковано і багато відеоматеріалів із детонації, які ми вам показували. За словами губернатора Краснодарського регіону Веніаміна Кондратьєва, через падіння уламків виникла пожежа, яка перекинулася на вибухонебезпечні предмети. Тож почалася детонація. Губернатор заявив, що мешканців селища, де спалахнула пожежа, евакуювали. Ну і до слова, у мережі повідомляють, що атакований склад із боєприпасами знаходиться у селищі Кам'яний Краснодарської області. Як повідомляють РосЗМІ, там знаходяться дві військові частини 01 704 та військова частина 57 229 41. За словами місцевих жителів, атаковано частину 57 229 41. І також ОСІНТ аналітики у мережі опублікували супутникові знімки складу із боєприпасами. На зображеннях можна чітко помітити, що боєприпаси зберігалися просто неба. Їх, ймовірно, готували до відправки, оскільки поряд також помічали вантажівки. Приблизно на годину раніше, перед повідомленнями про вибухи у Краснодарському краї, у мережі написали про вибухи в Тверській області. Звуки вибухів тоді чули у Торопці, а також у сусідніх населених пунктах. Рашистські ЗМІ заявили, що під удар потрапив 23-й арсенал ГРАУ Головного ракетного артилерійського управління Міністерства оборони РФ. У селищі Жовтневе Тверської області це все трапилось. Варто зазначити, що 23-й арсенал знаходиться всього в 16 кілометрах південніше раніше знищеного 107-го арсеналу у Торопці. У Тверській області після атаки на арсенал перекрили федеральну трасу М9 «Балтія», а саме на ділянці з 322 до 420 кілометра. Також, як повідомляють ЗМІ, евакуйовано станцію Стару Торопа за 11 кілометрів від селища. Ну і також стало відомо, що рашистський ударний дрон пролетів поряд із майданчиком Хмельницької АЕС. Окупанти могли спробувати створити видимість атаки на атомну станцію. Про це йдеться у заяві «Енергоатома» у Телеграм. Далі цитую повідомлення. Було зафіксовано ще один проліт ударного безпілотного апарату поряд із промисловим майданчиком Хмельницької АЕС. Траєкторія польоту вказує на те, що РФ, ймовірно, намагалася зімітувати атаку безпосередньо на АЕС шляхом різкого відхилення від початкової траєкторії у бік станції.
Наближення до майданчика, а потім розвороту та повернення на вихідну траєкторію, сказано у повідомленні. У компанії нагадали, що це не перший випадок, коли Росія наражає на небезпеку українські атомні об'єкти. Далі пряма мова. Рашисти підвищують ставку, систематично створюючи напругу на атомних об'єктах. Ці атаки мають зупинитися, адже наслідки можуть бути фатальними, заявив голова Енергоатому Петро Котін. Нагадаємо, що в Енергоатомі нещодавно повідомляли, що біля українських АЕС прилетіло понад 100 дронів і ракет менше ніж за місяць. А в серпні під час масштабної атаки РФ в Україні відключалися від мережі 4 атомні блоки АЕС. Ну, крім того, давайте поговоримо про те, що рашисти у ніч проти 23 вересня атакували вкотре територію України керованими авіаційними ракетами типу Х-59, Х-69 та дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Про це стало відомо в телеграм-каналі Командування повітряних сил України. Зазначається, що загалом противник для повітряної атаки по Україні вночі застосував дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 4 дрони «Камікадзе». У повітряних силах розповіли, що в результаті бойової роботи протиповітряною обороною було збито 3 шахеди у Сумській області. Решта повітряних цілей, один шахед та дві керовані авіаційні ракети не досягли своїх цілей через активну протидію РЕБ Сили оборони України, передали захисники неба. Раніше повідомлялося, що у низці областей оголошували повітряну тривогу через загрозу шахедів. У повітряних силах інформували про запуск рашистськими окупантами ударних безпілотників на північному напрямку. Окрім того, військові повідомляли про активність тактичної авіації противника на північно-східному напрямку і попереджали про загрозу авіаударів. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.